Дітки, погляньте, які гарнесенькі казкові будиночки. Як ви думаєте, хто в них живе? Так, в цих будиночках живуть гномики Том і Тім. Ці гномики Том і Тім, вони різні. Том має твердий вольовий характер, і він полюбляє все те, що починається з твердого приголосного. А Тім, зелений, кругленький, товстенький, з м'яким характером і обирає слова, які починаються з м'якого приголосного. Давайте пограємо з гномами. Для кожного гнома оберемо предмети, які починаються з відповідного звуків. Наприклад, відро. В звучить м'яко. Пилка. П твердо. Бізе. Б м'яко. Молоко. М твердо. Ніж. Звук Н звучить м'яко. Чайник. Звук Ч твердо. Торт. Т твердо. Сік. С м'яко. Піца. П м'яко. Коровай. Звук К починає слово. Твердий звук. Мітла. М м'який. Кошик. К твердий. Лопата. Звук Л твердо звучить. Діжка. Д м'яко звучить. Піраміда. Звук П починає слово і звучить м'яко. Конструктор. К твердий приголосний. Машина. М твердо звучить до синього гномика. Літак. Л м'яко звучить.
А гноми, дітки, нам підготували ще й загадки, і треба зробити звуковий аналіз слів відгадок. Увага, дітки! Давайте пригадаємо, як позначаємо приголосні й голосні звуки на звуковій схемі. Слухайте загадку. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Так, це кіт. Слово кіт починає звук К і звучить м'яко. І голосний, Т приголосний, твердий.
Наступна. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда. Звичайно, це вода. Слово вода починає звук В і звучить твердо. О голосний, Д приголосний твердий, А голосний. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні барвисті квіти дарувало щедре літо. Слово літо починає звук Л і звучить м'яко. І голосний, Т твердий приголосний, О голосний. Наступне завдання, дітки, виконаєте самостійно. Зробіть у себе звуковий аналіз назв зображень. Слів сік, вода, торт. Хто зробив? Молодці, чудово! А тепер, дітки, давайте відпочинемо.
Веселий гном. Зараз я хочу запропонувати вам разом з моїми друзями трішки розім'ятись та згадати цифри по порядку. Ну що, починаємо? Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаємо. Швидко втому проганяємо. П'ять, шість. Засміялись. Шість разів понахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у світлий час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика спіймати. Прутко, зайчик, утікай, диво промінцями грай. Сім, вісім, час навстав повертатися до справ. Ну що, дітки, вам сподобалась наша фізкультхвилинка? Ви всі, дітки, розім'ялися?
А тепер, дітки, пригадайте, що таке речення. У схематичному зображенні речення слова позначаються рисочками. В кінці ставимо крапку. Початок позначається маленьким штрихом.
На схемі буде стільки рисочок, скільки слів у реченні. Давайте спробуємо скласти речення та записати їх схеми. Дивіться на картинку. Складаємо. Хлопчик читає. Скільки слів у реченні? Два. Скільки буде рисочок на схемі? Дві. Правильно. А можна скласти таке речення. Хлопчик читає книжку. У цьому реченні скільки слів? Три. Значить, три рисочки. Складаємо речення і записуємо їх схеми. Дивіться на картинку. Що ми бачимо? Бабуся прасує. Схема буде така, з двох рисочок. А можна скласти таке речення. Бабуся прасує білизну. Скільки слів у реченні? Три. Значить, схема буде така. Наступне. Пташка летить. Два слова, отже, дві рисочки. А тепер складемо речення по картинці за відповідними схемами. Бачимо першу схему з трьох рисочок. Наприклад, тато миє машину. Три слова в реченні. Синок підносить воду. Також три слова в реченні, отже, три рисочки. Наступне. Дружно працюють. Два слова. А тепер допоможемо гномикам дібратися до своїх домівок на машині. Проведіть лінію посередині доріжки, не відриваючи олівця і не виходячи за лінію доріжки. Хто зробив, молодці! До нової зустрічі!